Доброго дня, друзі! Сьогодні 11 червня 2024 року, і я, Ігор Вікторович Рижков, записую наступний ролик щодо виборів ректора Українського державного університету науки і технологій. Сьогодні ми з вами поговоримо про соціально-виховний напрямок діяльності університету. І я відразу хочу наголосити, що найголовніший принцип виховання – це виховання особистим прикладом. Далі пріоритети цього виховання – це відвертість, прозорість, чесність. І саме ці головні риси, якщо ми будемо демонструвати в нашому житті, в нашій роботі, вони і будуть головним таким чинником виховання студентів. Але цього насправді замало, тому можемо розглянути іще різні напрямки, такі як студентське самоврядування, наприклад. Студентське самоврядування дозволяє студенту спробувати взяти на себе відповідальність за якісь невеличкі, нехай кроки щодо керування колективом. Це дозволить їм в майбутньому більш впевнено приймати якісь рішення. І тому студентське врядування я вважаю дуже важливим напрямком і серйозно до нього ставлюся. Далі, наступне – це фізичне виховання людини. Ну, ми знаємо, що в здоровому тілі здоровий дух. Звісно, в нас є такий потужний партнер і там частина нашого університету – це інститут фізичного виховання і спорту. Там є багато фахівців, у нас в кожному підрозділі є такі потужні спортивні майданчики, навіть басейни. Тому в нас є всі складові для того, щоб наші співробітники мали можливість підтримувати своє спортивне, фізичне здоров'я. І, звісно, це дозволить нам більш легко отримувати якісь там навантаження, виконувати свою роботу і завжди бути задоволеними в хорошій формі. Звісно, якщо викладачі цим будуть займатися, то і студенти підуть за ним. Далі, максимальна ступень довіри між викладачем і студентом, я вважаю, це дуже головний такий принцип, який дозволить нам, викладачу, стати просто наставником для студента і поважати один одного. Далі, дуже цікавий такий напрямок – це художня самодіяльність і театральні можливості. Наприклад, у нас є такий досвід співпраці з театром «Пермь», де наші студенти проходили курси такі, потім навіть такі великі театральні школи навіть.
театрального акторського майстерності. І тому я вважаю, що це дуже-дуже цікаво, тому що ми отримали неочікуваний ефект. Оці навички театральні, вони дозволяють людині спокійно триматися на сцені, спокійно тримати світло, приховувати емоції або проявляти їх емоції, коли ти керуєш колективом. Тому ті наші випускники, які проходили через оці акторську майстерність, вони відразу стали лідерами на промисловості, на своїх посадах, тому це відчувається, що людина може якось триматися на сцені, якось розмовляти з колективом. Тому ці речі так само дуже важливі. Тобто напрямків насправді дуже багато. Ви розумієте, що в нас є в програмі цей напрямок, можна його передивитися. І якщо хочете, поставте на паузу і передивіться, що тут у нас вказано. Тут більш-менш те, про що я сьогодні вам вже розповів. Звісно, потрібно приділяти увагу патріотичному вихованню студентів, тому що в тих умовах, в яких ми зараз знаходимося, це один з найважливіших таких напрямків. Тому я вважаю, що цей напрямок дійсно дуже важливий, і на нього потрібно приділяти увагу кожному співробітнику, кожному викладачеві, а не лише проректору там, виховної роботи, наприклад. І приймати участь і в змаганнях, і в спортивних, і в інтелектуальних, і це завжди буде піднімати рейтинг і повагу до викладача і від студентів так само. Дякую. До зустрічі в наступному ролику і разом переможемо!